22 жовтня, і це CryptoShorts. Активи публічних компаній Bitcoin у 2025 році зросли більш ніж удвічі – з 55 мільярдів доларів до 117 мільярдів доларів. Econometrics: Bitcoin торгується зі знижкою 31% відносно своєї справедливої вартості, що передбачена NASDAQ. Виходячи з його історичного зв'язку з NASDAQ 100, справедлива вартість біткоїна становить близько 156 тисяч доларів, тоді як ринок торгується близько 108. Американська роздрібна мережа Bealls Inc., що керує понад 660 магазинами, тепер приймає біткоін для покупок у магазинах. Згідно з даними Bitwise, всього лише 3-4% від оборудки капіталу з золота в біткоін може вивести BTC за межі 200 тисяч доларів. Інвестори все частіше розглядають BTC як цифрове золото, швидке, безмежне і створене для сучасної економіки.